Тернопільські жінки і дівчата готують страви для українських бійців вже не вперше. Тушкують квасолю та капусту із м'ясом, готують корейську моркву. Напередодні накрутили й передали 200 літрів голубців. Близько місяця господині практикують передавати на передову вже готові вареники зі шкварками. Цього разу вони дякують керівництву ТНЕУ за дозвіл зібратися в університетському кафе «Галичанка», бо місце із великою кухнею шукали давно. Також дякують людям за продукти, не буває тут і зайвих рук.
Подзвонили діти і сказали: мамо, йдіть ліпіть, тому що в інтернеті прочитали, що є заклик. І все, сусідів зібрала і привела, і ліпимо.
Так, і так всі жіночки одна одній передали, передали, передали і так прийшли.
Робили вареники конвеєрним способом, хтось місив тісто, хтось готував начинки, хтось ліпив. Далі вареники відразу ж варили і готували до транспортування. Аби не зіпсувалися в дорозі до бійців, жінки відпрацювали надійну технологію.
Вже варені вареники, ми чуть-чуть під водою їх охолодили, дали шкварків і цього жиру. І ми кожен вареник отак робимо, щоб вони кубки не щипалися. І так кожне відро. І потім далі досипаємо, досипаємо до цілого відра. Закриваємо, вони добре остигли, і ми тоді розвозимо по морозильних камерах. Розвезли по морозильних камерах, потім хлопці приїжджають, хто їде і зразу забирає хлопці.
Все готове, варене і заморожене. Воно все перемащене зверху. Ми так робимо слой смальцю, що не доходить повітря до самих вареників. В смальці воно може стояти, і, ну, ми так думаємо, що до тижня. Але воно з'їдається до 3 днів, до 4.
Господиням за цей вечір для українських бійців вдалося приготувати більше 25 тисяч вареників.
Дуже смачні.
Картопля з сиром, чиста картопля, картопля з капустою була, з капустою. Ну, такі от. Надіємося, що хлопцям сподобається, тому що робимо всі, ну, від чистого серця, з душою. Знаєте, щоб дійсно хлопці їли, їм було задоволення.
Заклик був такий: брати фартушки і хороший настрій. І з хорошим настроєм, з щирими побажаннями, щоб наші хлопці були здорові і верталися всі з фронту живими.
Так.
Ліпили вареники того ж вечора і працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій. Їх результат – біля 4 тисяч штук. На передову цього разу із Тернополя волонтери логістичного центру повезли українським героям близько 30 тисяч вареників.